Так, тепер ті сіточки, що я по вертикалі з'єднував, зараз їх з'єднаємо по горизонталі. По горизонталі ось дві сітки по горизонталі і з'єднуємо їх вертикальним швом. З'єднання починається завжди там, де є свободний кінець. Потрібно закріпитися в цій стороні вічка, яка рядом біля свободного кінця. Так, тут трошки більше, щоб потім просто закріпитися, щоб було зручно. Так, тепер планка нам не потрібна, тут тільки глиця з ниткою і все. Заводимо нитку, заводимо завжди знизу. Далі, так як у нас з'єднання буде в цю сторону, то перекидаємо отак його, з'єднуємо, щоб нитка виходила до другої сітки. Це хебешна нитка, тому тут звичайний, так, щоб було видно, рибацький вузол. Так. Все, єсть. Далі перекидуємо через вірьовку, на якій тримається сітка. І далі потрібно зробити ось в цьому місці, на цьому рівні вузол. Нову нитку прикладаємо до існуючої сітки завжди зліва. Потім зачіпляємося. Ну, я тут не зачепив, можна було б сітку знизу зачепити, щоб воно трошки натягнуло. Отак попробую. Ось підвів до цього, до вузла. Отак. Так, тепер через дві другий раз чіпляю. Так, що вийшло? Ну, перша нехай вийшла трішки вище, то не страшно. Далі. Далі у нас на цій сітці ось місце з'єднання. Нову кладемо зліва і зачіпляємося. І дивимося, щоб у нас ось було з'єднання біля вузла. На одному рівні, щоб були. Тепер сюди.
Ось оцей вузол. Біля нього робимо на цьому рівні новий вузол. Зачіпляємося. Тепер за дві. Вузол є і так далі. І за дві. Ну, якщо нитка капронова, тоді полуторним вузлом або двойним можна з'єднувати. Двойний вузол тримає даже краще, ніж полуторний, але полуторний теж надійно держить. Так, зліва зачіпляємося. Вузли бажано поближче робити, щоб однаково було. Ну, тоді хоч сітка буде. Хоча воно потім заплітатися буде, якщо маскувальна, кому воно треба, але краще зробити рівніше. Ну, взагалі-то завжди необхідно намагатися зробити все рівно і красиво, і гарно, тому що криво і косо воно саме завжди вийде. Незалежно від вашого бажання. Ну, думаю, поки що досить, щоб так було зрозуміло, що і до чого. Так, що у нас вийшло? От таке з'єднання. То якби оце була нитка одного кольору, його і не було б і видно, що тут іде з'єднання двох сіток. Все, бажаю вам успіхів. Плетіть сітки для ЗСУ. Слава Україні! Все буде добре, Україна переможе!